Нашім святі, воно любов'ю і радістю дзвенить. Сьогодні свято останнього дзвоника, така хвилююча і урочиста мить. Весела музика сьогодні тут лунає, і тоне в квітах урочистий зал. В очах у кожного і радість, і надія виринає. Закінчився навчальний рік, отож у нас шкільний урочистий бал.
Дорога наша шкільна родина, запрошені та всі присутні. Ось і настав цей очікуваний день, день веселий, радісний. Останнім акордом шкільної симфонії відлунає сьогодні у нашій школі останній дзвоник. Позаду залишиться казково незвіданий світ пізнання, а попереду гаряча пора відпочинку, пора літніх канікул.
В шкільній оселі.
Увага! До святкової зали ми запрошуємо наших випускників. Він хлопець веселий, активний, настрій дарує усім позитивний. Ролі кумедні, його то стихія, і над собою посміятися вміє. Хоч до науки він трішки лінивий, зате з усіма добрий і милий. Хто це такий? Питаю вас я.
Юра Добрянський!
Його ім'я. Він веселий і спортивний, і кмітливий, позитивний. В усьому він знаходить лад. Любить він спорт, полюбляє й дівчат. Щось влучно сказати завжди він уміє. Цікаві пригоди, його це стихія. Отож зустрічаємо дружньо Карп'юка Андрія.
Карпюка Андрія!
Відповідальний і працьовитий, завжди усміхнений, хазяйновитий, також веселий і дружелюбний, у школі активний і вчитися любить. На допомогу приходить завжди, виручить друзів завжди із біди. Вихований, ввічливий він з усіма. Мабуть, всі упізнали
Романа Карпюка.
Мила, чарівна вона і красива, добра, весела, усміхнена, щира, завжди товариська і дружелюбна. З друзями час проводити любить, гарно співає й малює вона, коли поряд з нею, то наче весна. Хто ж це така? Яке в неї ім'я?
Аліна Мацкан.
Аліна.
Аліна Мацкан.
Дівчинка ця.
У нас усіх святковий настрій, ми усі схвильовані украй. Середня школа, скажемо здравствуй, а початкова прощавай. Тож.
Ми навчились писати, ми зустріли у школі навчання зорю. І сьогодні всі разом від щирого серця приносимо подяку свою букварю.
Букви старанно вивчали, знаємо їх видалі, і сторіночку останню прочитали з букваря.
Вчителькою нашою по дорозі знань, так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна сім'я, душі дітям засіває мудрості зерня. Вчитель.
А ну, тако. Так, тарілочка, так, ліпимо. Покажи. А ну, покажи.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки.
По-п'яте, рекомендуємо вам оновити шкільні приміщення, щоб у кожному класі були нові парти, стільці, бажано як масажні крісла, мультимедійні дошки,
Кошиці.
кондиціонери
І обов'язково
і обов'язково, щоб були дивани, адже сам Бог велів.
дивани.
Після важкої праці на ниві наук потрібно відпочити.
Ваша мрія хай зіркою світить, кличуть даль вас дороги тобі. Україно, ось твої діти, ти прийми їх в обійми свої.
Четвертий, ти наш найкращий і неповторний веселий клас. І вчитель строгий, але поважний, повірте всім нам, ми любимо вас. І вчитель строгий, але поважний, повірте всім нам, ми любимо.